Всеукраїнська громадська організація «Інститут перехідних суспільств» виграла конкурс і проект Агентства США з міжнародного розвитку «Агроінвест», який надав їм допомогу і підтримку в п'яти районах Житомирської області, а саме Брусилівському, Володарсько-Волинському, Лугинському, Черняхівському та Червоноармійському відкрити консультаційні пункти.
А ми намагаємося тим людям, які володіють цими землями, допомогти в їхніх проблемних питаннях. Тому що питань є дуже багато. Я думаю, що ми допоможемо дуже багатьом, звичайно, не всім, але думаю, цю проблему зменшення цього такого навантаження на людей соціального ми з ними.
Ці послуги будуть надаватись безкоштовно. Результатом зібрання стало обговорення висновків та рекомендацій масштабного дослідження, проведеного в Україні за методикою Світового банку.
При проведенні ось цього нашого круглого столу ми ставили собі на меті отримати від наших партнерів, від вас зауваження, коментарі, будь-яку інформацію стосовно актуальності тих рекомендацій, які розроблені.
Загалом до участі в дослідженні було залучено близько 40 провідних українських експертів, урядовців, юристів, представників неурядового сектору, котрі працюють у сфері управління земельними ресурсами.